Шурхіт аркушів паперу, усміхнені хлопчачі обличчя. У старшокласників кипить робота. На базі школи номер 5 хлопці відгружають зібрану макулатуру.
Мені здається, тут кожен так вважає, тому що ж ми ж допомагаємо їм, ми допомагаємо тим, які обороняють нас.
Ми всією школою розуміємо, що це дуже важливо, тому що ми молодші, ми не можемо допомогти там, але ми можемо допомогти такими справами, як консерви, там, шкарпетки, ось макулатуру, яку ми сьогодні грузили.
Наші діти мають дуже високу громадянську позицію. Їм не треба говорити тричі. Ми просто збираємо наш шкільний учнівський парламент і говоримо про те, що ось є така акція, або нам треба допомогти, або наш шкільний парламент сам виходить із такою пропозицією провести таку акцію.
Макулатуру збирали учні усіх шкіл і садочків міста Житомира. У такий спосіб школярі уже і раніше виручали кошти на свої потреби. А тепер, як справжні патріоти, допомагають тим, хто захищає їх мир і спокій.
Ця акція формує в собі склад макулатури всіми учнями шкіл загальноосвітніх міста Житомира, які, безперечно, дуже хочуть допомогти бійцям АТО. Взагалі такі патріотичні акції не лише по збору макулатури, але пов'язані з ярмарками, пов'язані з благодійними акціями, пов'язані з добровільним збором коштів, вони є у кожній школі.
Спосіб вибрали таким чином, що галузь освіти, тобто мається на увазі діти, вчителі, батьки, збирають безпосередньо макулатуру, здають і визначили організацію, спецпроект. Спецпроект забирає цю макулатуру, здає і кошти перераховує на рахунок фабрики «Марічка». Фабрика «Марічка» закупає тканини і безкоштовно шиє маск-халати.
За раніше здану макулатуру учні заробили 20 тисяч гривень, які частково витратили на придбання спальників для наших десантників.
Завдяки організаторам цієї акції, це діти, батьки, вчителя, зібрали, здали макулатуру, на виручені кошти закупили якісні спальні мішки. Це дуже хороші спальні мішки, тому що зараз в країні багато продають речей, які не відповідають нормам. А ці спальні мішки дуже якісні. Теплі речі в першу чергу дають хлопцям, які виконують самі найважчі бойові завдання.
Також планують пошити маскувальні халати для військовослужбовців, а поки що 100 спальників зігріватимуть наших захисників не лише завдяки своїй гарній якості, але й тим теплом, яке у цю добру справу вклала кожна дитина, долучившись до акції.